Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Цей вірш закликає віруючих до смирення перед Богом. Смирення означає визнати свою обмеженість і залежність від Бога, з покорою ставитися до Його волі. Під могутньою рукою Божою розуміється сила і влада Бога, яка керує всім сущим. Ключовим моментом є обіцянка, щоб Він вас підняв у свій час. Це вказує на те, що Бог знає, коли є правильний час для піднесення кожного віруючого. Смирення перед Богом часто є необхідним етапом для отримання Божої благодаті. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Цей вірш має схожий зміст, підкріплюючи ідею смирення та обіцянку піднесення від Бога. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він опікується вами. Цей вірш закликає віруючих передати свої турботи, проблеми та тривоги Богові. Він підкреслює, що Бог є дбайливим батьком, який піклується про своїх дітей. Заклик покласти турботи на Бога є запрошенням до довіри, що Він знає, як найкраще піклуватися про нас. Це не тільки про те, щоб висловити свої проблеми, але й про віру в те, що Бог має сили і бажання допомогти. У цьому вірші є також підкреслення безумовної любові та дбайливості Бога щодо людей. Він не тільки чує наші молитви, але й активно дбає про нас, тож ми можемо спокійно покладатися на нього. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Цей вірш говорить про важливість молитви замість турбот. Він підкреслює, що Бог бажає, щоб ми віддавали Йому наші тривоги. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник, диявол, ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому, твердій вірі, знавши, що ті самі муки трапляються й вашому братству по світі. Ці два вірші звертають увагу віруючих на духовну готовність та пильність. Ворог, диявол, представлений тут як агресивна сила, яка намагається знищити віруючих, користуючись їх слабоумством або недбалим ставленням до духовного життя.
Заклик «Будьте тверезими, пильнуйте» вказує на необхідність бути уважними та свідомими небезпек, які можуть нас чатувати. Протистійте йому вказує на активну позицію, яку ми повинні займати в боротьбі з дияволом аж до зміцнення віри. Віряни не залишені на самоті у своїй боротьбі, адже вони можуть покладатися на Бога і на силу спільноти віруючих, що підтримує один одного в труднощах. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові, то й утече він від вас. Цей вірш підкреслює, що протистояння дияволу можливе тільки через підкорення Богу. А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас, хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, угрунтує. Йому слава та влада на вічні віки. Амінь. Вірш починається із визнання благодаті Бога, який покликав віруючих до своєї слави. Це свідчить про те, що навіть у важкі часи потрібно пам'ятати про Боже покликання і його обіцянки. Частина про коротке страждання підкреслює тимчасовість земних труднощів в порівнянні з вічною славою, яку обіцяє Бог. Страждання може бути важким, але це не кінець, це етап, через який Бог працює для вдосконалення віруючих, укріплення їхньої віри та підготовки до вічного життя. Завершується заклик до поклоніння Богу, вказуючи на його велич і авторитет. Це є закликом визнати, що все, навіть страждання, підпорядковане його плану, і в результаті все працює на добро тих, хто любить Бога. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя й Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати ми тих, що в усякій скорботі знаходяться тією потіхою, якою потішує Бог нас самих.